двадцять першого жовтня тисяча п'ятсот двадцять першого року, тобто більш ніж п'ятсот років тому, папа Римський Лев Десятий надав титул «Захисник віри» королю Англії Генріху восьмому, побожному католику, який написав трактат на захист семи таїнств проти реформації та Мартіна Лютера, обґрунтовуючи тим самим владу папського престолу. За книгами, театральними постановками та кінематографом король Генріх восьмий відомий насамперед не як великий реформатор, а незвичним для християнина числом дружин та своєю спробою анулювати перший шлюб з Катериною Арагонською. Вважається, що саме його конфлікт з папою Климентом сьомим щодо королівського розлучення призвів до того, що король став протестантом, перепідпорядкувавши собі англіканську церкву і позбавивши тим самим папський престол влади на Британських островах. Верховним главою англіканської церкви Генріх восьмий призначив самого себе. Провів при цьому цілу низку вмілих реформ, відібравши монастирські землі та вклавши значні кошти у військово-морський флот. Однак задовго до всіх цих подвигів та анафеми від папи король прославився як ревнитель католицької віри. Фідеї Дефенсор, тобто захисник віри, це титул англійських монархів, здобутий одинадцятого жовтня тисяча п'ятсот двадцять першого року Генріхом восьмим від папи Лева Десятого за виданий того ж року богословський трактат. Або, скоріше, памфлет на захист семи та Мартіна Лютера, спрямований як проти реформації, так і особисто проти Мартіна Лютера, незадовго до того відлученого від церкви. Відповідь Лютера не змусила себе чекати. Причому реформатор називав у пресі англійського короля свинею, бовдуром і брехуном. На прохання Генріха восьмого Томас Мор написав відповідь, опубліковано наприкінці тисяча п'ятсот двадцять третього року. Респонсіо Лютерум, в якій знову відстоював верховенство папи та церковні обряди. Іронія долі полягає в тому, що саме Генріху восьмому судилося стати ініціатором реформації в Англії, розірвати стосунки з папством після відмови анулювати його шлюб із Катериною Арагонською. Всього у короля було шість дружин. З двома він розлучився, двох стратив за звинувачення у зраді. Титул «Захисник віри» з того часу присвоюється королям англійським парламентом і тепер має на увазі захист англіканської віри від католицизму. Правду кажучи, історія може грати злі жарти навіть із найсильнішими цього світу. Тому варто не забувати, який би не був твій земний король і яким би не були його вчинки і вподобання, Ісус, цар вічності, тримає все в своїх руках.